Зараз буду гуляти, роздивлятись його, тож ходімо досліджувати його разом.
I'll only do what aligns with me. I'm building my own dynasty. Oh, I don't care no more, I swear.
Я думаю, ви колись точно чули про такий відомий французький курорт на океані, а може, вже й тут були. Чи плануєте, то все побачите вже в наступному році. Бо тут одні з найбільших хвиль у Франції, більш-менш теплий океан, якщо приїжджати ближче до осені, і також дуже багато серферів.
Вау, яка ж тут все ж таки краса! Я не перестаю це слово казати і буду казати ще багато разів. Ну ви подивіться на ці великі хвилі, такі по 2-3 метри. Ну і це вже це ще Атлантичний океан спокійний. А якщо він буває бурхливий, то які краєвиди звідти відкриваються? Це прям, я не знаю, як по-іспанськи буде, ну по типу magnifique, fantastique. Напишіть, хто знає іспанську мову, в коментарях. А також напишіть, чи є серед вас серфери, хто полюбляє серфінг, то треба приїжджати саме сюди, в цей регіон Біарріц і далі по узбережжю. Я зараз піду саме ось туди, там продовжується містечко Біарріц, я його хочу дослідити, ну а потім, звісно, піду купатись. Серфити ні, це не для мене, а ось покупатись це точно так.
Я просто, щоб ви розуміли, навчився плавати лише після 20 років. І то трошки боявся і боюсь дотепер. Тому що боюсь глибини ще з дитинства. Тоді я майже два рази потонув, коли мене рятували на пляжі і відкачували. Тому плаваю тільки на мілині уздовж берега. Але вже плавати вмію по-різному і на спині просто зірочкою лежати. Але все ж таки я не плавець, я більш пішохідна людина.